Сьома година і тридцять дві хвилини київський час. Про це найголовніше у прямому ефірі. Я вас вітаю. У Запоріжжі з-під завалів деблокували тіло жінки. Таким чином, кількість загиблих від російської атаки вже сягнула десяти е, людей. двадцять дві людини поранені. Все це було десятого грудня. Під завалами залишається ще одна людина. Окупанти зруйнували тоді у Запоріжжі десятого грудня приватну клініку і пошкодили розташовані поруч будівлі. Увечері рятувальники визволили з-під завалів двох жінок. Вони самостійно зателефонували на лінію служби порятунку і повідомили своє місце перебування. Зараз на місці події тривають аварійно-рятувальні роботи. На Сумщині через російський обстріл у власній оселі загинуло подружжя. Ворожий авіаудар вщент зруйнував приватний будинок в селі Біловоди, що у прикордонні. На згарищі правоохоронці виявили тіла п'ятдесятип'ятирічного чоловіка і його шістдесятип'ятирічної дружини. В Херсоні росіяни обстріляли з дрона Дніпровський район. Поранено двох людей. Під час обстрілу вони були на вулиці. А у селі Червоний Маяк з безпілотника окупанти влучили по цивільній автівці. Минулось без жертв. Безпілотники влучили по казармі спецпризначенців у Грозному, це Чечня. За даними пропагандистських пабліків, щонайменше шість військових постраждало. Уламки збитого дрона при падінні викликали пожежу. Запрошення в НАТО має бути надане всій території України. Таку заяву зробив Зеленський в інтерв'ю Сі Бі Ен. Президент України зазначив, що якщо Захід хоче реально закінчити війну, Україні повинні дати запрошення в НАТО. І спочатку Альянс може діяти тільки на підконтрольних Києву територіях. Наприкінці листопада Зеленський припустив, що угода про припинення вогню з Росією може бути укладена, якщо підконтрольні Україні неокуповані території опиняться під захистом НАТО. У своєму вечірньому зверненні Зеленський повідомив про зусилля Києва, аби залучити додаткову підтримку партнерів у боротьбі з Росією. Давайте Зеленського зараз послухаємо.
Разом з міністром закордонних справ України Сибігою ми готуємо вже незабаром заміни в дипломатичному корпусі. За півтора тижні представимо. Зараз тривають співбесіди з кандидатами, з кандидатками на посаду послів України. Є сильні пропозиції.
Росія засудила до ув'язнення українських військовополонених. Окупанти оголосили вироки дев'ятьом захисникам Азовсталі. У тимчасово окупованому Донецьку так званий суд Де Ен Ер засудив від двадцяти чотирьох років до довічного ув'язнення українських захисників Маріуполя, які потрапили в полон з Азовсталі. Про це повідомила Маріупольська міська рада. Строки отримали військові тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Зе Се У. Окупанти заявляють, що захисники України у березні двадцять другого року буцімто обстрілювали селище Старий Крим. Зазначається, що українські оборонці відбуватимуть покарання у виправній колонії суворого режиму.
До кінця року Україна отримає шосту систему «Айріс-Т» від Німеччини, а також додаткові пускові установки «Петріот». Про це в Берліні повідомив прем'єр Шмигаль в рамках німецько-українського форуму. Канцлер Ф Р Н Олаф Шольц закликав німецький бізнес активно інвестувати в оборонний та енергетичні сектори і прогнозує високі темпи зростання в Україні після завершення бойових дій. Попри воєнні загрози і невизначеність, Україна стала головним торговельним партнером для Німеччини. Раніше це місто посідала Росія. Крім цього, Шольц наголосив, що шлях України до Євросоюзу є незворотнім. Поблизу Єрусалиму стався теракт. Невідомі обстріляли пасажирський автобус на шосе в районі західного берега коло села Бейт-Джала. Загинула дванадцятирічна дитина, троє людей поранені. Про це повідомляє видання Times of Israel. Водій автобуса після стрілянини довіз поранених до К П П «Менарот», де на нього вже чекали карети швидкої. Триває операція зараз з пошуку і затримання терористів. Кіберполіція затримала в Україні групу осіб за організацію договірних матчів. Правоохоронці встановили, що члени угруповання, серед яких були колишні спортсмени світового рівня, використовували професійні зв'язки для організації договірних матчів між спортсменами з Австралії, Європи, України. Окремі ЗМІ повідомляли, що серед фігурантів і колишній футболіст «Динамо» Артем Мілевський. Однак цю інформацію він пізніше сам спростував. П'ятеро осіб отримали підозри за фактом загибелі юнака на канатній дорозі у Києві. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. Досудовим слідством та експертизами встановлено, що канат, який обірвався за своїми характеристиками, взагалі не міг використовуватися для подібного атракціону. Слідство встановило, що проєктант подав директору підприємства, що виграло конкурс на облаштування переправи, проєкт із суттєвими технічними прорахунками, який той, власне, і затвердив. Експерт приватної експертної установи не звернув уваги на невідповідність канату цільовому призначенню. Також слідство встановило, що відповідальні особи, які мали б щодня перевіряти стан канату, цього не робили. Наразі триває розслідування, встановлюються інші особи, чиї дії або бездіяльність призвели до смерті двадцятирічного хлопця. Канатна дорога через Дніпро у Києві обірвалася двадцять першого липня. Дефіцит місць у потягах за кордон створювали штучно. Нацполіція викрила зловживання посадовців підприємства під час перевезення пасажирів потягами міжнародного сполучення. Схему організував голова однієї з профспілок. Він підібрав команду з-поміж керівництва і посадовців станції «Київ-Пасажирський». Вони продавали квитки за ціною у триста-п'ятсот євро при офіційній вартості квитка на потяг Київ-Варшава у три тисячі сімсот гривень. Оперативники провели обшуки в помешканнях фігурантів справи, а також в офісах. Слідчі дії проводитимуть і в потягах міжнародного сполучення. За даними прокуратури, вручено вже десять підозр. Дії фігурантів провадження призвели до збитків Укрзалізниці на понад сімдесят три мільйони гривень. І це лише за півроку.
В Україні поступово скасовують графіки відключень світла. Напередодні їх не застосовували на Волині і Львівщині, у Закарпатській і Івано-Франківській областях. Енергопостачальники пояснюють, що туди, де мережі вціліли, а електростанції ближче, світло повертається швидше. Для решти ж регіонів світло вимикатимуть упродовж усього дня. З восьмої до дев'ятнадцятої діятимуть дві черги відключень, надалі до двадцять другої лише одна черга. Енергетики традиційно просять споживачів ощадливо користуватися світлом і не вмикати одночасно по кілька потужних приладів, особливо у пікові години, вранці та ввечері. Далі купа цікавого в нас тут, в прямому ефірі «Сніданку». Йдемо на життя, традиційно будьте з нами.